За період пандемії місто недоотримало 8 мільярдів гривень. Це відображається на фінансах столиці.
Такими словами міський голова розпочав річний звіт про роботу Київської міськадміністрації.
Зробили. І це головне, що потрібно на реалізацію будь-якого проєкту.
Всі столичні лиха через пандемію, запевняє Кличко, мовляв, люди хворіли, тому й Подільський міст не будувався.
Школи, парку, скверу. Ми планували, обіцяли відкрити автосполучення Подільсько-Воскресенським мостовим переходом цього року. Але відкроємо наступного. На темпах будівництва позначилася і криза, яку спричинив коронавірус.
Відкриття Подільського мосту відклали на 2024 рік. І на це також істотно вплинуло звільнення заступника голови КМДА Олександра Густєлєва за неефективну організацію роботи, зазначив мер.
Він поклав всю вину на свого заступника, який показав неправильні терміни завершення будівництва. Доволі дивна ситуація, що чомусь загалом на інфраструктуру видатки збільшуються в Києві, однак такі важливі реперні будівництва, як Подільсько-Воскресенський міст, як Шулявський шляхопровід, так і не приходять до свого логічного завершення. Щороку столичний бюджет, його дохідна частина лише роздувається, а будівництво як було на етапі свого виконання, так і не запускається відповідно в експлуатацію.
Кияни вже навіть із лічби збилися, скільки разів мер переносив запуск довгобуду. От тільки кошти громади, кажуть експерти, далі йдуть на рахунки компанії генпідрядника будівництва «Екобудтрейд». ЗМІ пов'язують її з соратником Віталія Кличка Денисом Комарницьким. Тож так званий людський фактор та коронавірус тут ні до чого, каже народний депутат восьмого скликання Юрій Левченко. Адже за підрахунками Київської міської прокуратури, Подільський довгобуд – рекордсмен із завдання збитків міському бюджету. Відомство розслідує зловживань на понад 150 мільйонів гривень. При цьому сьогодні кошторис переправи вже сягнув аж 20 мільярдів гривень.
Є купа розслідувань, журналістів розслідувачів, що це все корупційна схема. Так? По ній вже є кримінальні справи відкриті, маса кримінальних справ.
Обіцяного кілька років ждуть. Так до 2023-го доведеться киянам чекати метро на Виноградар. Тут теж у всьому винен ковід.
Через ситуацію з пандемією, що вплинула на темпи робот на об'єкті, головний підрядник компанія «Київметробуд» звернувся з позовом до суду про відтермінування завершення будівництва на травень 2023 року.
І судові розгляди тривають. Головний підрядник поки не виконав всіх необхідних робіт на цю суму.
А от цю заяву експерти назвали відвертою маніпуляцією. Кажуть, головний підрядник компанії «Київметробуд» був обраний паном Кличко в ручному режимі, без оголошення конкурсу. Фірма отримувала гроші авансом і замість будівництва підземки розмістила 1,5 мільярда гривень бюджетних коштів на депозиті та отримувала відсотки. Нещодавно міська прокуратура направила клопотання, аби сягнути з підрядника понад 180 мільйонів гривень.
Вони навіть не намагалися будувати це метро належним чином, розумієте? Кличко ухвалив рішення забрати кошти з метро і перекинути на Подільський міст до того, як забудовник подав до суду. До того. А що це значить? Це значить, що це був договорняк. Вони це все знали, вони це все планували зробити і просто домовились, що от ми заберемо, а потім забудовник просто подасть, ну це не підрядник, не забудовник, а підрядник, правильно казати, подасть в суд, так, і відтермінує, буде вимагати відтермінування здачі об'єкту.
Тож експерти називають це черговою схемою розкрадання міського бюджету. А Віталій Кличко стає першим мером, який за 8 років роботи не відкрив жодної станції метро. При тому, що столична скарбниця найбільша серед міст України. Зокрема, у 2022 році місто планує отримати понад 69 мільярдів гривень надходжень до нього, розповів Кличко. Експерти такі суми критикують.
Сьогодні є можливість закласти більше фінансування на вигідні для столичної влади статті, можливо, з корупційним певним нюансом, там, душком і так далі. Але коли вже зведуть реальні показники, побачать, наскільки йде надходження в бюджет, то, відповідно, буде різатися і стаття доходів, і частково стаття видатків. Але ті статті, які, ну, скажімо так, хлібні для київського керівництва, вони лишаться в попередньому розмірі.
Звіт міського голови експерт назвав підготовленим на швидкоруч.
Якщо коротко сказати про його цей звіт, характеризувати його там одним словом, так, чи двома словами, це суцільна брехня.
Помітили експерти і маніпуляції з цифрами, зокрема, звітуючи про будівництво і реконструкцію освітніх закладів і закупівлю громадського транспорту, Кличко наводив дані не за 2021, а за останні кілька років. Журналісти вже охрестили звіт мера про роботу у 2021 році рапортом про бездіяльність влади.